Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Ой, друзі, то ми з Людою двоє ведемо програму «Сніданку з один плюс один». А іноді бува нас і шестеро, і п'ятеро, але тепер нас буде точно троє ведучих. «Сніданку з один плюс один».
Так, у нас буде троє ведучих. Знайомтеся, це наша співведуча Тоня.
Тоня, киць-киць.
Їздить.
Боже, вона вся така вправна, тільки хіба що пиріжки не смажить.
Дивіться, яка цікавенька, усюди загляне, у кожен, кожний куточок. Зараз все розвідає. Ну, поки вона вивчає тут територію, кожен сантиметр нашої студії. А, про інші побутові приємності. Виявляється, якщо ви із задоволенням миєте посуд, зараз уважно послухаємо ще раз, якщо ви з задоволенням миєте посуд, це лише на користь вашим подружнім стосункам. Дивимося, як таке може бути, чому миття, як миття посуду пов'язане з інтимними стосунками.
Тоня, ти де? Мала.
Вимитий посуд – козир чоловіків у любовних стосунках. Американські вчені переконують, під час любовних пестощів люди щасливіші, якщо саме коханий звик мити кухонне начиння. Таку тенденцію соціологи вперше помітили ще у опитуваннях початку двотисячних. Після одинадцяти тисяч відповідей закоханих стало ясно – пара живе гармонійно, якщо глава родини бере на себе деякі обов'язки жінки. Це похід за покупками, викидання сміття або прибирання. Вчені додають, партнерка також почувається щасливішою і більш задоволеною інтимним життям, коли чоловік рівномірно розподіляє з нею побут. Та науковці підкреслили, крім цього, чоловікам і жінкам у стосунках важлива довіра. Тож сміливо довіряйте коханим якусь частину роботи, адже чим більше спільних обов'язків, тим міцніші стосунки.